Ну, до речі, сьогодні ми, як Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, ми все ж таки молилися в Верховній Раді. І молитвою «Отче наш» молилися, і окремі молитви були виголошені.
Але це не з трибуни Верховної Ради, я маю на увазі.
Це не було включено в порядок денний, так.
Порядок денний, да.
Бо, ну, власне, в Верховній Раді регламент це не передбачав.
Угу.
І, певно, наші депутати ще якби не зрозуміло, що це треба включити в порядок денний.
Да. Я думаю, що внести зміни в постанову треба буде все ж таки.
Так, але духовний гімн звучав, і це молитва. Я дивився в зал, скільки депутатів моляться співаючи.
Угу.
От. І, на мій подив, я звернув увагу, що немало знають духовний гімн і цю молитву «Боже, великий єдиний, нам Україну храни».
Угу.
Ось, і це вже була молитва.